Привіт, народ! Незаслужено забута <clears throat> приблуда, так називаємо. Це наша коса. В кожному регіоні вона по-різному, різна. По-різному зроблені. Клин забивають з того боку або з цього. Кільце, сама коса, яких, на жаль, не виробляють вже таких, як раніше, раніше були вони. Ну і я древко це теж специфічний, такий не кожен столяр вміє зробити і знає. Воно повинно бути з колотого матеріалу. Це, напевно, граб. І тут я зробив таку ручку металічну, ото достало мене <clears throat> скільки ломатися. Дерев'яна, вона просто на двох гайках, шпілька варена. Ну і велосипедна стара радянська ще ручка. Ось так ми тут по селах віддихаємо зранку. Восьма година ранку. І ось такі краєвиди хочу показати. Там і пташки десь.
О, для хлопців з цього <clears throat> з півночі. От так виглядають наші о, ясени. Оце є ясени. Посадочка ясенів. Така тут. Ось так вони ростуть. Я не можу приблизити, бо це телефон. На телефон знімаю. А може, може, можу, якось попробую зараз. Ні, щось не виходить у мене. О, пішло. Вони такі гостролисті. Я не знаю, як там буде якість. І такий, як то називають зараз, влог. Ось там церквушка далеко. Про косу можна багато чого говорити. Але це треба, напевно, знімати відео окреме. Способи косіння, клепання її, багато чого там можна розказувати. Я не дуже в цьому майстер, то треба якогось дідка знайти старого. Так що таке буде коротеньке відео. Бувайте здорові!